Привіт, поважні підписники і гості цього каналу. Сьогодні поговоримо про самі найкращі відеокарти, на мою думку, для покупки в дві тисячі двадцять третьому році. Відеокарти будуть тільки з магазинів, ніяких O L X або AliExpress. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити самі топові відеокарти. З вас підписка, вподобайка і, звичайно, коментар, яка відеокарта у вас зараз є, щоб відео просувалось краще і це було б дуже непогано. Надіюсь на ваше розуміння, приємного перегляду. Почнемо з бюджету до чотирьох тисяч гривень. Тут сильно не розгуляєшся. десять п'ятдесят Ti – це якщо ми хочемо нову карту на гарантії, або R X п'ятсот сімдесят п'ятсот вісімдесят, тут же відновлена і має усього три місяці гарантії. Ці карти можна брати, але як затичка, чисто пограти в онлайн-ігри під пиво. Але дорожче чотирьох тисяч брати ці відеокарти не рекомендую. І на мою думку, саме десять п'ятдесят Ti та R X п'ятсот сімдесят це мінімальні відеокарти, які ще варто купувати на певний час. Питання виникають лише в продуктивності. За чотири тисячі гривень вона маленька, але якщо у вас бюджет такий собі, ви не сильно шарите в П К і ви збираєтесь і грати в кіберспорт, то цього ще вистачить. Якщо дивитись на тести, то R X буде краще на десять-тридцять відсотків. Все залежить, яка гра і як вона оптимізована. Я знаю, що багато хто почне говорити, що краще відеокарту можна купити на O L X, другий скаже на Алі, а автор дебіл. Я намагаюся вгодити кожному, особливо якщо людина не володіє інфою. Краще всього купляти в магазині і на гарантії. Тим паче я маю опит, коли на O L X кожен другий спробує тебе кинути на бабло, і AliExpress, коли з трьох відеокарт одна приходить без дефектів, тому йдемо далі. А далі бюджет до восьми тисяч гривень, а саме G T X шістнадцять п'ятдесят або R X шість тисяч п'ятсот X T. І рекомендую брати саме R X, по ціні майже однакова, але потужніша на двадцять-тридцять відсотків. Звертати увагу на десять шістдесят не бачу сенсу, адже нову її не знайти, і крім цього вона дико майнилась, напевно дев'яносто дев'ять відсотків був пройшли майнінг, і брати такий варіант — це вже ваш свідомий вибір. Також за цей бюджет інколи можна знайти відновлену шістнадцять шістдесят, на яку дають один або три місяці гарантії. Звичайно, вона потужніша і має більше пам'яті, але знайти такий варіант дуже важко, якщо не брати O L X або AliExpress. Якщо коротко про цей бюджет, затичка десять п'ятдесят Ti або R X п'ятсот сімдесят. Нормально це R X шістдесят п'ять двадцять X T, а круто це шістнадцять шістдесят, не більше восьми тисяч гривень. Брати відеокарти по типу G T X шістнадцять шістдесят Super, шістнадцять шістдесят Ti або R T X двадцять шістдесят не бачу сенсу, адже вони коштують від десяти до дванадцяти тисяч гривень і майже нічого не дають. Можна брати тільки якщо ви робите збірки під заказ або тицяєте контент, адже за тринадцять п'ятсот гривень вже можна брати тридцять шістдесят, а це вже, повірте, зовсім інший рівень. Переходимо вже до приємного бюджету, коли ми можемо грати в ультраналаштування інколи навіть два ка, це п'ятнадцять тисяч гривень. І нас зустрічає відеокарта R T X тридцять шістдесят або R X шістдесят шість п'ятдесят X T. І це дійсно вже мінімальний діапазон для комфортного геймінгу.
Якщо дивитись по відношенням ціни, то R X шістдесят шість п'ятдесят X T можна купити за дванадцять тисяч, то тридцять шістдесят стартує від чотирнадцяти тисяч. І як не дивно, R X потужніша на десять-п'ятнадцять відсотків. Інколи буває навіть вище, коли гра оптимізована конкретно під A M D. І промені, яка дає нам тридцять шістдесят, є дуже сильним гачком, щоб купити саме її, адже в A M D з цим є свої проблеми, але це питання потребує окремого відео. Брати R T X тридцять п'ятдесят не рекомендую, адже коштує вона всі дванадцять тисяч гривень, так само як і R X шістдесят шість п'ятдесят X T, але потужності в неї менше, тим паче особливо з лучами ви не пограєте. І зверніть увагу, якщо ваш вибір пав на тридцять шістдесят, то треба брати оновлену, тобто дванадцять гігабайтів пам'яті і допис O C, тобто виробник розігнав її ще на заводі, і вам не потрібно гратися з бубнем. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях, намагатимусь дати повну відповідь. Їдемо далі, на черзі бюджет до двадцяти п'яти тисяч гривень. І тут же доволі просто: карти тридцять сімдесят, тридцять сімдесят Ti, тридцять вісімдесят. І навіть всі карти вище за тридцять шістдесят брати я б не став. Але я повторю, це моя думка. Адже вже на підході нова лінійка чотирьохтисячних, ми вже маємо сорок дев'яносто, сорок вісімдесят, сорок сімдесят. Ще в майбутньому вийдуть сорок шістдесят і сорок п'ятдесят. Ми без проблем можемо зрівняти тридцять сімдесят Ti і R T X сорок сімдесят, щоб дізнатися, яка між ними різниця. Крім того, заглядаємо в відгуки, там також є багато цікавої інформації, яку карту краще вибрати. Особливо уважно переглядаємо опис відеокарт, адже там завжди є багато цікавої інформації, який тип пам'яті, яка шина, яка частота, скільки дають гарантії взагалі, яку потужність використовує відеокарта. Якщо гроші випадають з ваших карманів, вибираємо собі R T X сорок сімдесят Ti, фільтруємо по магазинам, вибираємо найкращий і йдемо замовляти. Всі посилання залишаю в описі під відео. Вже зараз сорок сімдесят коштує тридцять тисяч, і з часом вона буде тільки падати в ціні, а це майже як тридцять сімдесят або тридцять вісімдесят, а різниця в потужності вже така непогана, мені подобається. Той самий Кіберпанк в чотири ка Ультра видає велику різницю по потужності, майже в два рази, і різниця в ціні невелика. Тому відповідь виникає сама і, як на мене, очевидна. І на кінець це карти, які коштують більше сорока тисяч гривень. В цьому бюджеті все просто. На що грошей вистачить, то і купуй. Але треба розуміти, що чим потужніша відеокарта, тим краще блок живлення треба купувати і взагалі всю систему. Потужності між сорок сімдесят Ti, сорок вісімдесят, сорок дев'яносто різниця є, і вибирати також вам. Мені, як звичайному юзеру, вистачає і шістнадцять п'ятдесят для монтажу і декількох онлайн-проєктів. А якщо ви полюбляєте все на максимум і ви вмиваєтесь грошима, то купи будь-яку за цей бюджет, і це буде файно. На цьому будемо закінчувати. Напиши в коментарях, яка відеокарта в тебе стоїть зараз і на яку оновити ти хочеш в майбутньому. Надіємося, вам відос сподобався. Тицяйте на вподобайку і підписку. З вами був ТехноЗавр і до зустрічі!